Отже, дорогі друзі, я вас вітаю. Сьогодні ми знаходимося в дуже такому історичному місці, в дуже історичній події. Сьогодні ми збираємося звернутися до міського голови з проханням змінити дату дня святкування міста. Дотепер ми святкували день святкування міста шостого травня. Проте у нас змінився календар, і ми маємо тепер святкувати по-новому на тринадцять днів раніше. І тепер воно припадає на двадцять третє квітня. І сьогодні ми, як молодіжна рада, ініціюємо звернення до міського голови з проханням і пропозицією змінити дату святкування Дня міста.
Мене звати Дорошенко Максим, я являюся депутатом молодіжної ради. І мені здається, що якщо вся країна переходить на новий календар, то і день, саме День міста, повинен також бути двадцять третього квітня. Це буде доречно на українську історію і так буде прикладом для всіх.
Андрій Мокрецов, голова комісії з адвокації та лобіювання при молодіжній раді Ніжинській Т Г. Місце для підписання сьогоднішнього звернення ми обрали не випадково. Це церква Іоанна Богослова, який служив отець Олег, який був капеланом та вірним патріотом України. На кожній своїй проповіді він розповідав про зло, яке чинить Росія, про зло, яке чинить російська церква в Україні, яка зараз зветься українською.
Ідея, чесно, прийшла вже дуже давно. Андрій Мокрецов саме мені запропонував, ми приїхали до нього в гості. І ми сиділи і думали, що б нам зробити. І він сидить такий і каже: Макс, країна рухається вперед, ми переносимо, змінюються дати. І мені здається, що саме потрібно змінити і день святкування міста.
Ну що тут ще сказати? Слава Україні! Слава Збройним силам України! І вірю Вірю в Збройні Сили України і в те, що наша ми...
З С У. Країна наближиться до перемоги.
Та, наша країна наближиться до перемоги, і святкувати в наступному році ми будемо по-новому.
двадцять третього квітня.
третього квітня. Слава Україні!
Слава! Героям слава!